Мілітарну хроніку Закарпаття «Час, події, люди» презентували в краєзнавчому музеї імені Т. Легоцького. Це довідкове видання. Його упорядники – Федір Шандор, доктор філософських наук, професор УжНУ, надзвичайний і повноважний посол України в Угорщині. Та Маріан Токар, доктор наук із державного управління, професор, директор НДІ політичної регіоналістики УжНУ, старший науковий співробітник відділу історії та краєзнавства музею. Книжка – конкретна фіксація фактів, які спонукають до роздумів, до чого призводять війни, каже Федір Шандор.
Ну, головна її цінність, що вона могла не вийти, якби не Маріан не сказав, що вона має бути як взірець для наступних поколінь, про те, що історія нашого краю дуже багата. Тут показано ті конфліктні точки, як для сьогоднішніх майбутніх поколінь, які не треба повторювати. І чим це може закінчитися. Це така соціологічна ремарка цієї книги. А для дослідників, для тих, хто цікавиться військовою, мілітарною історією, це точки відліку. Береш і можеш вже по кожній даті розвивати свою внутрішню філософію, історію, пошуки робити і так далі.
Видання пропонує хронологію військових конфліктів, бойових зіткнень, повстань, революцій, інших подій, пов'язаних зі збройним протистоянням.
Наше видання присвячене мілітарним подіям в історії Закарпаття. Власне, з 12 розділів складається від найдавніших часів до 2025 року. От ми встигли фактично до літа довести цю хроніку. Ну, найперше, чим вона цікава, тим, що актуалізує знову ж таки увагу на складній історії нашого регіону. Наше видання має, перш за все, культурно-просвітницьке значення. Культура історичної пам'яті є одним із важливих таких аспектів збереження і спадщини, і історії, і культури.
На презентації книжки чимало говорили про мілітарну історію Закарпаття в регіональному контексті крізь призму доль людей, на яких відображалися воєнні дії, що відбувалися в краї в різні історичні періоди.
Під час пошуку самої мілітарних подій історії Закарпаття ми вирвали просто з сторінок великих історій участь Закарпаття у глобальних подіях. Ну, наприклад, як події в Закарпатті вплинули на історію Мексики, так, чи як події в Закарпатті вплинули на династії Франції і Італії, як події, пов'язані із мілітарісторією Закарпаття, змінили ДНК сьогоднішнього закарпатця.
Книжка може бути корисною широкому колові читачів.
Вона просто подає матеріали, які є доступними для широкого загалу читачів. Вона прекрасно має сприйматися і для школярів, для студентів і так далі. Ну і акцент робиться на тому, щоб дослідники, фахівці більш глибше досліджували саме ті аспекти, пов'язані із воєнними діями, із революціями, повстаннями, іншими подіями, в яких закарпатці впродовж всієї історії брали участь.
Презентували книжку в Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького не випадково. Ті, хто вивчає історію краю, зможуть працювати з книжкою також у бібліотеці Ужгородського замку. До цього запрошує директорка Ольга Шумовська.
Оскільки це історична хроніка, тому презентація цієї чудової книги саме відбувається в нашому закладі. В нас є також наукова бібліотека, яка має більше 25 тисяч примірників. Ну і ця книга доповнить також нашу бібліотеку. Згадано багато історичних подій саме в цій книгі, деякі відбувалися і в стінах нашого замку, в багатьох експозиціях є представлено ці події. Це і національно-визвольна війна угорського народу, це і сучасна війна. Ну, це всі події, які відбувалися в історії нашого краю, оскільки ми є музей краєзнавчий, то саме всі періоди і показали. Це і чеський період, і радянський період. Ну, саме отак ця книга втілилася саме і в життя нашого закладу.
Оскільки видання охоплює й сучасні мілітарні події, залишає місце для нових фактів, припущень, доповнень та дискусій.